Образу часто сприймають як слабкість, але насправді це форма захисту. Коли нас образили, ми не просто злі. Ми захищаємо себе від болю, від відчуття несправедливості і від страху знову бути відкинутими. Образа говорить: я не хочу так більше себе відчувати. І тому вона тримається іноді роками. Якщо ж подивитись глибше, за кожною образою є щось живе. Потреба в визнанні, в добрі, в довірі, в турботі. Ми не можемо сказати «просто відпусти образу», тому що для психіки вона виконує функцію захисту. Але можна зробити інакше, зрозуміти, а що вона захищає, чого я насправді боюсь? Втратити контакт, бути знову неважливим. І от коли ви почнете бачити власні страхи, поступово образа почне втрачати власну силу. Бо ви вже не просто захищаєтесь, ви починаєте розуміти себе. І саме це розуміння і є справжнім звільненням. Але самі розумієте, одне розуміння не знімає вас чи з інших людей відповідальність.